Всім привіт! Сьогоднішнє відео мій черговий звіт по моїй роботі вишивальній від Dimensions, Піони та Дельфініуми. Я коли подивилася, що мій перший звіт був ще тридцятого вересня, не повірила сама собі. Майже півтора місяця пройшло з часу, як я знімала відео, і, в принципі, я настільки повільно вишиваю зараз, тобто часу насправді настільки мало приділяю вишивці, що самі стало незручно перед своїми глядачами, що, в принципі, люди чекають, запитують мене, що там з моїми піонами, а я тут вся в в'язанні. Да простять мене вишивальщиці, але по в'язанні також дуже багато питань, запросів від дівчаток, і багато кому цікава ця тема, тому що, напевно, це найчастіша комбінація хобі, коли вишивальниці в'яжуть чи в'язальниці вишивають. А так як зараз холодна пора і багато хто саме на осінь, на зиму згадує, що вміє в'язати, чи згадує, що є ще, крім вишивки, інше хобі. Тому дечим хочеться поділитися, і самі хочеться дещо зв'язати. Так що поки що мене в'язання як те одіяло, як накрило, то з головою. Е, минулий раз я показувала свій старт. Це така невеличка частинка була роботи відшита. Насправді, умовно, я всю цю роботу розділила на чотири частини, ем, так як мені зручно перемотувати, е, е, саме по лініях. двадцять вісім, здається, в мене квадратиків десять на десять йде в висоту. І от саме сім квадратиків це буде якраз четверта частина. І от з цією четвертою частиною, десь залізши навіть наверх, я, в принципі, справилась. І тут моя черепашка так сіганула, що аж от почала вже другу четвертинку вишивати. Так що вирішила, що потрібно зняти відео. І так про цю роботу. Сказати, що вона для мене важка, це нічого не сказати. Вона для мене важка і в плані вишивки, і, і фізично, і морально. І зараз постараюся пояснити, чому. По-перше, на рахунок морального. Це, напевно, більш для мене важче.
По-перше, знаходиться багато часу на в'язання, але не знаходиться на вишивку. І так як години в добі обмежені, приходиться вибирати. По-друге, я по гороскопу Овен. Хто овен чи хто живе з овнами, знає, що овнові нав'язати свою думку – це нереально. І, скоріше всього, овен буде робити навпаки. І тому, коли я починала вишивати цю роботу, багато хто сказав, що ну, робота нелегка. Я подумала, пф, для кого нелегка? А я сяду і на одному подиху її відшию. Ні, насправді ні, робота нелегка. Можливо, тому що я новачок, я вишиваю тільки два роки. Можливо, по якихось інших причинах. Ну, насправді, наскільки легко мені віддався оцей перший участочок, цей куточок, з якого я почала, настільки важко мені все інше е, давалося. По-перше, ну, не маленька робота і я, і багато беку. І тому я вирішила, що спочатку я буду ем, вишивати частинами і відразу, де буде попадатися бекстіч, я буду його відшивати. Так, в принципі, я і робила спочатку. Тобто на е, схемі е, отой участочок я відразу була, вишила бекстіч і приступила до отих китиць хопти, як я це називаю. Е, мені воно не пішло. Настільки не пішло, що я якби і забороняла собі вишивати хрестики далі, тому що якби совість мучила, що тут бек обіцяний самій собі не був відшитий. Але і бек цей мені не давався, мені не хотілося за нього братися. Тому я вирішувала одне за одним краще більше зв'яжу, але щоб не братися до вишивки. Але ж вишивати то хотілося. Тоді е, я договорилася сама з собою і вирішила, окей, оцю четвертинку по циферку сім я відішью хрестики. Захочу я десь так по дорозі від шиву взятися за бекстіч, буду робити, не захочу, мене це мучити не повинно. В результаті я відшила всю роботу до кінця, і аж в самому кінці цієї четвертинки я вишила бекстіч. Тоді вишивати мені стало трошечки легше. Ще трудності на рахунок відшиву в мене були з тим, що в схемі, в самій схемі, оці лінії, що розмічають десять на десять нашу схемку, є от місця такі, де їх, ну, не видно взагалі. Ну, от тут, де трикутнички. Взагалі не видно цієї лінії. Це можна лише догадуватися. А коли, наприклад, от в роботі йде часта зміна е- значків, а ще й не видно от цих розміточок, мені, наприклад, важко орієнтуватися. І тому от від другої половинки вишитої частини мною я просто ручкою зверху тоненькою пастою собі додатково намалювала оцю розміточку десять на десять. Це мені упростило вишивку. Це була перша в мене така складність. Друга складність була та, що тут якби з того кутка, де я починала вишивати, тут якби логічно було вишивати по кольорах, тому що великі плями одних значків і, ну, сама робота так розполагала до того, щоб вишивати по кольорах. В результаті в мене якісь участочки такі були рвані, ну от так якби отут. Тільки вони в сторону йшли, в сторону моєї вишивки, де я, ну, не запуталась, але якби вони мене відволікали. І коли я е, починаю з другої половинки перейшла на свою парковку в межах е, там десяти е, хрестиків, все стало на свої місця, в мене робота почала відшиватися. Отак як я почала нову частинку, е, новий е, четвертинку вишивати. Я відшила один колір, потім буду братися до другого кольору і так далі. І робота в мене полетіла. Оцей кусочок я відшила буквально годинки, ну не знаю, годинки за три, напевно, оцей кусочок я відшила. Це друга була така складність в мене, те, що потрібно було перейти на свою привичну парковочку. Далі, коли дійшла у мене справа до бекстіча, є в мене таке, що хочеться, наприклад, от вишила я цей набор, мені не проблема ним поділитися остаточками від цього набору, схемкою і так далі. Але я не буду заморачуватися по поводу того, щоб роздрукувати схему. Так, значки тут маленькі, я вишиваю на шістнадцятій канві, і от можете подивитися, якщо поставити в нуль початок схеми і початок роботи, щоб ви розуміли, наскільки дрібні значки, де закінчується сьомий рядочок моєї вишивки, а, ну, сьомий рядочок схеми закінчується на восьмому рядку вишивки. Тобто е, значки настільки маленькі, що вони практично відповідають шістнадцятому каунту канви. Але я не буду роздруковувати, тому що, в принципі, мені зручно, не бачу я в тому проблеми для себе особисто, що дрібні, ну, занадто дрібні мілкі значки, вони гарно пророблені, значки не зливаються, навіть де є плями червоні, все рівно вони досить відрізняються. Тому роздруковувати для того, щоб збільшувати схему, я не буду. Хотілося зберегти, щоб дівчаткам комусь віддати остатки від цього набору, але я зрозуміла, що мої нерви мені, я вибачаюся, але дорожче, тому я взяла просто маркер для дисків, для сі ді.
І шажочок за шаж-, за шажочком я замальовувала буквально там по два-три стібочка, е, той бекстіч, який я вже відшила. Це мені зручно, м, відразу легше пішла робота, зручно стало вишивати бекстіч. Він мені абсолютно не здався вже страшним, тому що, м, так як я не договорила, я овен і, м, я вперта. І я знаю, що я зможу зробити то, що важко. Тому, в принципі, і взялася я за цю роботу. Але от прийшлося домовлятися з собою і при-, приходилося в собі знаходити якісь ресурси для того, щоб справитися із тими страхами. Коли дівчатка казали, що відшили цю роботу там пару місяців, рік назад, і вона, е, без бекстіча лежить, е, от довгий час, і настільки страшно до нього взятися, що я, наслухавшись цього, сама злякалася цього бекстічу. Але коли я почала маркером його відмічати, нічого страшного я цьому не побачила. Можливо, комусь також, е, от, е, з-, пригодиться така, така, такий спосіб, е, вишивати бекстіч. Е, зручно також від того, що я відмітила, я бачу в наступній частині роботи, де в мене ще буде, м, ну, мати, буду мати в роботі той самий бекстіч продовжувати. Навіть от в одному місці я ниточку не відрізала, тому що він далі буде йти. Ем, відмічати набагато упрощає вишивку, м, бекстіча. Тепер на рахунок, ем, одиночок. Мені було дивно, от я забула просто зняти окремо це відео, але саме от чи в вазочці, чи в цьому букетикові було два значка, яких поруч, не те, що я там, е, забула вишити чи там залишила, навіть поруч ніде не було е, такого значка, такої ниточки, і просто один хрестик, який дуже похожий до хрестика поруч, але він вишивався іншою ниточкою. От було два, у цьому участочку було два значки одиночок. Ну, такого ще точно я не бачила в схемах Dimensions. На рахунок, на рахунок того, що нове в мене в роботі от в цій частинці відбулося. Я перейшла на всі калібри голок. Ну, от реально. В свою гольничку в мене голки втикнуті по категоріях двадцять восьмі, двадцять шості, двадцять п'яті і отут двадцять четверті були.
Я люблю вишивати маленькими голочками, в ідеалі двадцять восьмими, але вже ладно двадцять шостими. Ну, я вирішила, що цю роботу також буду так вишивати, не тут то було. Хрестики не лягали рівно, коли треба було вишивати в три чи в чотири нитки. Ну, як завжди, перша причина, я знаходжу це в голках. Ну, комусь канва не підходить, комусь там спосіб відшиву, а я знаю, що мені потрібно голки міняти. В результаті е- бекстіч я вишиваю голками двадцять восьмого розміру. В дві нитки півхрестик, хрестик я вишиваю двадцять шостими голками. В три нитки я вишиваю двадцять п'ятими голками. І в чотири нитки я вишиваю двадцять четвертими голками. І майже всі ниточки, які в мене заряджені, голочки з ниточками, я вже практично в цій частині, що використовувались кольори, я вже перейшла от на таку класифікацію, як я розповіла. Тобто, скільки складень ниток, в залежності колір, скільки складень, такого калібру в мене голочка. Набагато для мене рівніше почали лягати і хрестики, і напівхрестики, ніяких нервів, нічого не запутується, вузлики ніякі не зав'язуються. Отакий в мене був вихід на рахунок голок. Це, напевно, все по роботі. Я думала, що спинюся на цій четвертинці, бо от тяжко мені давалася ця робота, і переб'ю собі цю роботу чимось іншим. Подумала, можливо, навіть візьмуся вже таки за китайський свій набір, чи трошки більше пов'яжу. Але дошивши бекстіч, якийсь такий ентузіазм в мене з'явився, і вирішила, ні, не знаю, чи до кінця дошью цю частинку, другу четвертинку, чи, можливо, десь посередині захочеться зробити паузу. Але поки що я взялася за наступну частину роботи. По самому наборі це все. Ще хочу поділитися одним таким девайсом, таке відкриття для мене, на рахунок помічничка невеличкого для станочків Арабеска. Дівчатка знімали відео і казали, що в них точно така сама проблема, що з часом не всі, але буває, попадається десь якесь одне отаке сполучення, от, закручування, коли ми прокручуємо оцю бокову вертушечку нашу, а про, і разом з тим прокручується от оця різьба. Чи вона зривається, чи, чи просто погано тримає ізначально, коли поганий, погана деталька попадається. Тому я, знову ж таки, епіцентр назавжди. Купила я собі от е, таку викрутку е, фігурну, якою з великою ручкою, вона така прорезинена ручка, з якою я однією рукою її тримаю щоб вона не прокручувалася, а другою рукою я просто до упора закручую свій станочок. Так що отака підсказочка, якщо в когось така сама проблема, як в мене, тому що саме от з цієї сторони в мене добре тримається закручування, а з оцієї сторони в мене прокручується. От така штучка мені прийшлася на допомогу. Отакий коротенький звіт по роботі. Дякую вам всі за перегляди. Роботу я не закидаю. І па-па!